двадцять першого вересня в усьому світі відзначають Міжнародний день миру. Мир – це воля, злагода, радість, це найкраще благо, бо є тато і мама, близькі, які не гинуть у боях, а живуть, працюють, вчаться під чистим небом. Символом емблемою Дня миру є голуб, який тримає гілочку оливи. Дзвін миру є атрибутом цього свята. Він був відлитий з тих монет, які пожертвували діти з усього світу. Цей дзвін Японія подарувала ООН у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. Нью-Йорк – місто, в якому встановлено дзвін миру. На дзвоні зроблено напис «Хай буде мир у всьому світі». День миру є дуже важливим у наш час, адже саме зараз захисниці та захисники України захищають нашу державу від ворогів. Україна завжди була миролюбною державою. Вона ніколи не починала воєн, лише захищала свої інтереси. Завжди українці мріяли жити під мирним небом та працювати на своїй рідній землі. Віримо в скорішу перемогу та мирне майбутнє. Найбільша мрія всіх українців – мир на рідній землі.
Мир на землі – це затишок і тиша, це сміх дитячий і душі політ, коли поет чарівні вірші пише про незвичайний дивовижний світ.
Мир на землі – це росяні світанки, краса і творчість, пісня у гаях. Мир на землі – це вечори і ранки із радістю і щастям у серцях.
Мир на землі – це дім, і мама, і тато, і любові стільки просто через край. Це та земля, де щастя є багато, і в кожній хаті хліба коровай.
Це та земля, де сміх і пісня лине, а діти йдуть до школи знов і знов, і ніколи в боях ніхто не гине, бо там господар щастя й любов.
Злітають до неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі. І в золоті ниви колосся, і світ онімів від зла, і діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне Небо синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. А кожен герой він не воїн, він батько, він син у пітьмі. Не знає він сну і спокою, і лиш запитання німі. А скільки коштують сльози, чи знаєш ціну життя? Чи є та причина, заради якої не стане у мами дитя? Дай руку, бо разом ми сила, і серце запалив своє. Це наше майбутнє, це наша країна, вона в наших душах є. Ми вільні, така наша доля, у нас є правда своя. Не будемо жити ніколи в неволі, ми сильні, єдина сім'я. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Та не румун, українець, німець, поляк, вірменин чи єврей. В кожного з нас є тут своя родина, та Україна одна для людей.
Є у мене мрія невеличка, щоб коли прокинулась, не було війни. І ота хатинка білоличка забуяла квітом по весні. Щоб усі додому повернулись, всі, кому прийшлось під час війни у далекім краї опинитись, України ненькі рідні сини, щоб діти більше не лякались, не страждало, щоб більше наше село, а дорослі до роботи брались, щоб ще краще в нас життя було.
Як хочеться, щоб тихо ніч пройшла, як хочеться, щоб світлий день настав, щоб Україна в мирі зажила і щоб ніхто нікого не вбивав.
Жадане слово "мир" тепер це більш ніж слово, надія душ, які скалічила війна. Я знаю, буде мир обов'язково, та нелегка за нього платиться ціна. Хтось уночі не зможе міцно спати, хтось у зруйноване житло не відімкне дверей, та найстрашніш, коли до немовляти ніхто не прийде, щоб прикласти до грудей. Скажіть мені, чи винна та дитина, що супостат жадає нашої землі? Але навкір йому не згине Україна, бо правда й Бог на нашій стороні.
І голуб миру в небі разом з журавлями своїми крилами Вкраїну обіймуть. І ті, хто є, тих, що нема вже з нами, із вдячністю за волю пом'януть.
Нас Україна одна, ми в цій країні єдині.